Для того, чтобы рассматривать в каком-то суде, нужно в любом случае, чтобы там проживали большая часть сторон, то есть либо свидетели, либо потерпевшие, либо, опять же, нахождение органа досудебного следствия. То есть в данном случае проблем нет, орган досудебного следствия находится в городе Киеве. То есть либо Соломенский район по месту нахождения главной военной прокуратуры, либо Генеральной прокуратуры Печерский район. Но почему-то прокуратура настаивает на Голосеевском. Причем здесь Голосеевским, я не понимаю.
Голосіївський районний суд міста Києва, оскільки до прокуратури надійшли, головної військової прокуратури надійшли клопотання від потерпілих, а саме від трьох, це які <clears throat> є більшістю, про проведення судового розгляду вказаного кримінального провадження саме у цьому суді, оскільки вони фактично будуть проживати або проживають у вказаному районі міста Києва.
Враховуючи те, що в безпосередній близькості з Новоайдарським районним судом Луганської області проводиться антитерористична операція, колегія суддів вважає можливим визнати даний випадок винятковим і направити вказане кримінальне провадження до Голосіївського районного суду міста Києва.